Перша стаття Конституції. Народовладдя. І я думаю, що всі свідомі люди через кілька годин будуть там, на Майдані, центральному Майдані в Києві. Незалежно від того, як зараз закінчиться сесія, ми всі поїдемо на Київ, на Майдан. Вони захотіли мати там мільйони. Вони матимуть їх. Вони їх матимуть. Тому що ми не скорена нація. Ми та нація, де зродилась українська повстанська армія. І як казав Шарль де Голль, якби в їх була така нація і така армія, то ніколи б жоден окупант не топтав їхню землю. І ми сьогодні маємо довести, що ми не дамо топтати нашу землю жодному окупанту. Ми всі розуміємо, що той сценарій, який зараз розгортається, він звідти, з Кремля, керований і намальований. Невже ми допустимо, щоб кремлівський сценарій розгортався по Україні? Не допустимо. Не маємо права цього зробити заради наших дітей, онуків, заради нашого майбутнього. Тому історичний шанс, який зараз є, мусимо використати і мусимо згинути або перемогти. Сьогодні питання стоїть так. Або вмерти, або перемогти. І ми переможемо! Слава Україні! Слава нації! Україна!